Поверніть героїв додому! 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 Я вже сама собі придумала всякі. Дякуючи тим родинам, які чекають. Розумієте? Три місяці ми з вами виходимо на, на, на наші майданчики, на наші площі і нагадуємо хмельничанам, тим людям, для яких місто Хмельницький став другим своїм домом, про те, що родини військовополонених чекають повернення своїх близьких і рідних. Завдячуючи нашим військовим, завдячуючи тим людям, які зараз знаходяться в полоні, ми маємо можливість отак вільно ходити вулицями міста Хмельницького, іншими вулицями наших українських міст і сіл. Дуже часто люди забувають про те, що по сусідству або десь в сусідньому будинку на сусідній вулиці хтось чекає. Чекає понад шість місяців, понад сім місяців. Сьогодні питання родин військовополонених – це не питання однієї родини, це питання усієї спільноти. Найстрашніше, що може бути, це байдужість. Ми з вами не байдужі.